Уряд Угорщини, а також угорські каритативні та громадські організації спільно з місцевим самоврядуванням, підприємствами та меценатами всіляко підтримують українських дітей, які потерпають через війну в Україні. Гарним прикладом цього є і те, що для молоді з України забезпечують можливість безкоштовного відпочинку в Угорщині. Про це розповіла держсекретарка з питань двосторонніх відносин Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Богларка Іллеш під час візиту до курорту на березі озера Балатон, де відпочивали діти з Мелітополя та Одеси. Вона додала, що тепер в Угорщині на оздоровленні побувало вже більше 10 тисяч дітей, і що разом з цим 40 тисяч біженців з України попросили та отримали допомогу від уряду Угорщини у вигляді щомісячної фінансової допомоги та квартир. Угорський народ і надалі підтримуватиме Україну, поки в цьому буде така потреба. Відпочинок для дітей з Мелітополя та Одеси організувала Угорсько-українська торгово-промислова палата.
Akkor, amikor érkezett hozzánk ez a megkeresés, hogy vannak olyan ukrán gyermekek, akik szívesen táboroznának Magyarországon, adott esetben a Balaton partján, akkor azonnal megmozdultunk, hiszen fontosnak tartottuk, hogy az ukrán gyermekeket ezen keresztül is egy élménnyel tudjuk támogatni, ki tudjuk szakítani azokból a nehéz mindennapokból, amiben nekik részük van, vagy amiben élik, most már lehet azt mondani sajnálatos módon, hogy több mint 2 éve az életüket.
Коли до нас звернулися із запитом про те, що є діти з України, які б з радістю приїхали на оздоровлення до Угорщини на берег озера Балатон, ми відразу зголосилися та почали працювати над реалізацією такої можливості. Для нас важливо, щоб ми і таким чином могли підтримати дітей, які змушені пережити ці важкі часи війни та мали змогу трохи вирватися з того середовища, в якому вони вже більше 2 років змушені жити.
Mi, magyarok és Magyarország, de azt tudom mondani, hogy nem csak a magyar kormány, hanem civil szervezetek, önkormányzatok, vállalatok, vállalkozások, amivel tudunk, igyekszünk segíteni, hiszen egy olyan háború tört ki a szomszédunkban, aminek sosem lett volna szabad bekövetkeznie, sosem lett volna szabad kitörnie.
Ми, угорці, Угорщина, і не лише уряд Угорщини, але й різні організації, самоврядування та підприємства намагаємося допомогти всім, чим можемо. Адже з нами по сусідству йде війна, яка ніколи б не мала статися. Від самого початку ми підтримуємо Україну та український народ гуманітарною допомогою, автобусами, відновленням закладів та підтримкою в енергетиці, яка вкрай важлива для забезпечення життєвих умов людям.
Ahogy már a kezdetektől, mind humanitárius segítségnyújtással, de volt olyan autóbuszokkal, ahol épületfelújítással, vagy adott esetben olyan energetikai segítségnyújtással, ami szintén az ottani mindennapokban nélkülözhetetlen, igyekszünk segítséget nyújtani.
Ми намагаємося допомогти.